Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а сьогодні ми поговоримо з вами про акції Алчевського металургійного комбінату. На місячному інтервалі акції компанії зросли в ціні приблизно на 15% і таким чином переграли індекс української біржі приблизно на 9%. Як ми бачимо, основне зростання припадає саме на кінець періоду, а відтак на тижневому інтервалі акція зросла майже на 27%, в той час як бенчмарк додав близько 16%. Така динаміка по акції, вона супроводжується не тільки позитивним фоном з заходу, з Європи, але й фінансовою звітністю компанії, яка була опублікована кілька днів тому. Відтак, за третій квартал поточного року дохід компанії знизився приблизно на 14% по відношенню до попереднього кварталу. Однак, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року дохід компанії зріс на 82%. А в цілому, якщо порахувати дохід компанії за 9 місяців поточного року і порівняти його з аналогічним періодом минулого року, то маємо зростання на 74%. Разом з тим, що дохід компанії дещо знизився, EBITDA і чистий прибуток досить вагомо зросли. Відтак по EBITDA маємо зростання на 59% порівняно з попереднім кварталом, а по чистому прибутку маємо зростання на 324% порівняно з попереднім кварталом. Як бачимо, ці результати набагато кращі порівняно з аналогічними періодами минулого року, як в розрізі окремого кварталу, як по чистому прибутку, так і по EBITDA, так і в розрізі 9 місяців 2010 року і 9 місяців поточного року. Разом з такими достатньо хорошими фінансовими результатами компанія зараз на ринку торгується досить дешево. Відтак, навіть якщо взяти банальне порівняння по результатах теперішніх і по результатах минулих і подивитися на ринкову капіталізацію компанії, ми бачимо, наскільки її акції зараз на ринку недооцінені. Відтак, саме через це ми бачимо настільки велике зростання по акціях компанії протягом останніх днів. Із великою ймовірністю ми зможемо спостерігати цей ріст і надалі. І однозначно ми рекомендуємо купувати акції ALMK, особливо якщо в розрізі більш середньострокових відрізків. Я дякую вам за увагу, бажаю вам прибуткових результатів і до нових зустрічей!